Астрологічний прогноз на літо дві тисячі двадцять третього року. Це стислий прогноз. Більш довга версія, година запису буде в посиланні. Хто не дивився, запрошую подивитися. В цьому відео я розповім основні тези прогнозу на літо. А, значить, в червні з усіх літніх місяців найбільш військова інтенсивність бойових дій, в червні найбільш важка, найбільш страшна, найбільш смертоносна. В другій половині літа, з середини липня, військова активність вона буде нижче і війна буде не така страшна. У другій половині літа підуть тенденції до м, дипломатичних якихось процесів, пов'язаних з дипломатичними домовленостями у війні. Хочу сказати, що ну, вважаю, що не буде заморозка таких ліній військових, тому що Сатурн, планета заморозка, заморозки, знаходиться в рибах. Риби – це гнучкий знак зодіака, який означає постійні зміни. Тому вважаю, що лінія зіткнення вона буде постійно змінюватися, не буде стабільною. Важлива дуже тема в цьому літу – це відносини, стосунки між людьми, в сім'ях, між чоловіком та жінкою, а також у війні це в політиці. І це ми відчуємо з кінця червня і до кін-, до кінця літа. За це відповідає ретроградна Венера. Також планети в знакі зодіака Лев цього літа, вони показують проблеми у імперії або у дуже яскравих людей. От, наприклад, такі проблеми вже почалися на прикладі Олексія Арестовича. Приведу приклад: на початку двадцять третього року в нього з Офісу президента його звільнили. І також у таких от ярких якихось людей в них будуть проблеми, тому дуже сильно хвастатись, хизуватися, дуже сильно хайпувати цим літом, це може бути небезпечно. Це пов'язано зі складними положеннями планет в знакі зодіака Лев. Також з дітьми знак зодіака Лев пов'язаний, тому цей знак небезпечний для, це, цей період літній, він небезпечний для дітей. А в знакі зодіака Риби, який пов'язаний з морем, знаходиться Сатурн, а Сатурн – планета дисципліни, терпіння і обмежень. Це означає, що на морі будуть, ну, не такий це буде курортний сезон, де прям люди будуть на морях. Це буде така стримана енергія щодо моря. Можуть бути проблеми, пов'язані з праздниками, зі святами, бо Лев також пов'язаний з праздниками, зі святами. В червні буде підсилена така тематика щодо військової мобілізації, і чоловіки в червні будуть відчувати себе більш складно.
В, в, можливо, в армію заберуть, ну, великий процент чоловіків, які не хочуть йти в армію в червні, а в липні буде більш спокійна призивна кампанія, не така, ну, гіпертрофована, як це може бути в червні. Ну, взагалі-то в червні підвищена ймовірність всяких помилок саме у військових діях. Я не знаю, з чого боку, з боку української армії, але з боку, ну, будемо сподіватися, що з боку Російської Федерації буде підвищена, ну, така кількість помилок в червні. Значить, у Путіна починаються з цього літа складні часи, це вже відчувається, ну, з кінця травня, влітку, найближчим вже часом, в кінці червня, ми побачимо, ну, що це буде, ну, підсилюватися проблематика у Путіна щодо, щодо утримання влади, своєї верховної такої влади. Значить, планета Юпітер перебуває в знакі зодіака Телець, це означає, що в багатьох людей, в багатьох сферах економічні процеси, вони можуть стабілізуватися. Ну, не, не у всіх, але, ну, в деяких. І також Телець означає щось конструктивне, практичне, тому це означає, що, ну, треба вибирати якісь такі дії, коли ми робимо щось конструктивне, щось практичне. Плутон з середини червня перейде в Козірог, до кінця року буде. Це означає енергія терпіння, Плутон в Козірогі. Це означає, що краще не поспішати зі справами, поспішиш людей насмішиш, особливо в червні. А все ж таки ще трохи набратись терпіння і дочекатись перемоги України, не, не, не інтенсифікувати те, що мусить йти своїм чередом. Поважати час, що все прийде з часом. І Україна переможе, я вважаю, за моїми прогнозами, буде звільнена від російської окупації. Більш детально цей прогноз буде в посиланні, там цілу годину на цю тему була розмова. А я вас дякую за увагу. До наступних зустрічей.